Отже, у Москві завершилася зустріч Стіва Віткоффа з Путіним. Спецпредставник Трампа прилітав до Кремля, щоб обговорити наближення до миру, якщо можна так сказати, але Росія рухатись, очевидно, в цьому напрямку не збирається. Зустріч тривала менше 3 годин, що трішки коротше, ніж відбувалися інші зустрічі. Звісно, зараз Кремль буде трубіти на всебіч про те, що ця зустріч була дуже продуктивною, але чи справді це так? Народний депутат від партії «Слуга народу» Олег Дунда з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Які наші очікування від цього візиту? І чи взагалі ми їх маємо? І чи нам важливо, що ця зустріч відбулася?
Я особисто жодних очікувань від цього візиту взагалі не маю. Скоріше за все, ви праві, і вони будуть озвучені про те, що розмова була як це позитивна, конструктивна, і обидві сторони домовились і далі розвивати стратегічне партнерство, розвивати взаємодію і покращувати взаємовідносини, і врешті-решт це війна Байдена. Те, що ми багато разів чули, фактично це заговорення існуючі проблеми, заговорення ситуації розвитку. І головне завдання Москви, в даному випадку Путіна, це для того, щоб тримати Трампа і взагалі Сполучені Штати на такій ниточці, щоб вони нікуди не пішли і не вводили ті санкції, про які там той же Трамп постійно заговорить. Що дипломатія до того часу, поки є контакти, вона понад усе, і потрібно їх підтримувати і не вводити відповідно загрозливі для Москви інструменти тиску на них в даному випадку. Чи є це корисним для нас? В такому випадку ні, взагалі жодної користі для України тут немає.
Це якийсь останній крок з боку Вашингтона налаштувати якось Кремль на розмову? Чи для чого з точки зору США ця зустріч взагалі відбувалася? Очевидно, що Віткофф привіз якесь послання Путіну.
Ну, послання Путіну, але ж скільки таких послань було вже? І скільки вже таких погроз було? Їх було безліч. І врешті-решт воно приходить на нівець в такому вигляді. І тут, скоріш за все, знаєте, головне процес, а не результат. Для Сполучених Штатів, для Трампа це головний процес показувати, що Москва якось якимось чином дослухається і посилає позитивні сигнали, а для Москви тримати на такій ниточці Сполучені Штати і контролювати їх дії для того, щоб обмежувати їх в допомозі Україні. Ще раз зазначу, що для України ці перемовини, до речі, це, скоріш за все, не останні перемовини. Скоріш за все, такі зустрічі це ще буде безліч. Для України це є некорисною історією, бо вона в якомусь сенсі буде обмежувати наші дії, обмежувати нашу допомогу, ну не допомогу, а співпрацю, воєнну співпрацю з нашими західними молодшими партнерами.
Чи бачите ви прагнення Трампа, Вашингтону вдарити по Росії санкціями з п'ятниці? Бо очевидно, що до п'ятниці Кремль не піде на якісь мирні переговори.
З самого початку, навіть коли Трамп сказав і про 50 днів, а потім змінив на 10 днів, з самого початку людям, які дуже пильно слідкують за перемовним процесом і слідкують за позицією сучасного Білого дому, було зрозуміло, що жодних великих санкцій там не буде. Це є лише погрози. І, до речі, той же Трамп багато разів після того казав, що, ну, можливо, санкції будуть, але ж ми розуміємо, що Росія на них вже прилаштувалась до тих санкцій, і навряд чи вони на неї вплинуть, на Росію. Він фактично своїми словами понижував очікування, рівень очікування дієвості цих санкцій і взагалі запровадження цих санкцій в тому чи іншому вигляді. Тому, виходячи з того, що відбувалося останні там тиждень-два, і, до речі, не потрібно звертати увагу на ці заяви, що він там відправив десь дві ядерних човни, підводних човни з ядерною зброєю кудись. Вони постійно десь ходять маршрутами і постійно знаходяться в такому режимі, бойовому режимі, в такому вигляді. Це лише слова, за якими мало що стоїть. Повертаючись до санкцій, виходячи з цих заяв, які лунали там останні там тиждень-два, було зрозуміло, що шалених санкцій, тиску на Росію в такому вигляді не буде. І це з урахуванням того, що, здається, вчора і позавчора і Китай, і та ж Індія виступили з заявою про те, що вони не налаштовані дотримувати санкційного режиму, і як купували російську нафту, так і будуть купувати. А це є дуже суттєвим і важливим, бо весь нафтовий бізнес і доходи, нафтові доходи Російської імперії залежать в першу чергу від купівлі нафти цими двома країнами. Це одна сторона медалі. Інша сторона медалі, що Сполученим Штатам дуже важко, це потрібно визнати, дуже важко запровадити імпортні мита або санкції на Китай і Індію. Бо ці санкції в тому чи іншому вигляді, вони вдарять в першу чергу, в тому числі, на виборців Трампа. Бо це вплине на інфляцію, це вплине на ціни в Сполучених Штатах і, відповідно, може вдарити на його рейтинг. Якщо б Білий дом готовий був до цих санкцій, він мусив би провести дуже велику інформаційну кампанію всередині країни, пояснюючи своєму виборцю і пояснюючи американцям, пересічному американцю, що дійсно Москва є імперією зла. І Москва є загрозою для Сполучених Штатів, яку потрібно придушити прямо сьогодні і зараз. І заради цього ми готові перетерпіти, і заради цього ми повинні де-факто вступити в війну. З урахуванням того, що Сполучені Штати не розвивали цю кампанію, не просували ці тези, можна було сказати, що до такої великої санкційної політики вони не готувалися.
Москва, можливо, до п'ятниці може запропонувати ще так зване перемир'я у повітрі, чи як його назвати, те, що вона не атакуватиме Україну з ракетами, там, дронами, хоча теж не зрозуміло, про яку саме територію йдеться, але тим не менше, повідомлення від ЗМІ такі є. Чи це означатиме перший крок до якихось перемовних процесів, чи це радше спроба Москви тягнути час?
Я думаю, що це пусті слова, це замилювання ока, бо уявіть собі, що Москва припиняє бити по тилу України, бити умовно по Староконстантинову, або бити умовно по Львову, або Києву. Вони ж до цього дня казали, що вони нібито б'ють по воєнним об'єктам, по військовому виробництву, по виробництву дронів, по нашим воєнним угрупуванням, по нашим збройним силам, відповідно. І в даному випадку, якщо вони вважають, що це так, і вони цим прикриваються, звісно, з якого біса вони змінять цю позицію і припинять бити по, як вони вважають, по нашим воєнним спроможностям. В даному випадку, а чим відрізняється, вибачаюся, воєнна частина українська в Слов'янську від воєнної частини там в Житомирі або в Києві, або виробництво дронів так само. Нічим, тобто, відповідно, це пусті слова, вони і далі будуть бити по всій Україні, знову чи прикриваючись цим, що вони нібито б'ють по нашим воєнним спроможностям в даному випадку. Тому не потрібно звертати на це увагу.
Зрозуміло з цим, тобто скептично ви доволі налаштований до п'ятниці.
Я взагалі скептично налаштований стосовно того, що нібито там війна завершиться там місяць, два, і я до цього був налаштований скептично. Чому? Дуже просто, бо мало хто розуміє, в першу чергу серед наших молодших партнерів, мало хто з них розуміє воєнну мету Москви і Путіна. Їх мета не отримати контроль за Слов'янськом або визнати Крим. Ну, немає в них цьому. Вони з цим Кримом жили останні там, скільки, 8-7 років, фактично його контролюючи. Нічого їм не заважало контролювати далі. А умовне визнання там Сполученими Штатами ні до чого не призводить взагалі. Більше того, що у нас є Конституція України, ніколи жоден президент, жоден політик в Україні ніколи не відмовиться від Луганського, Донецького і Криму. Це проблема на роки, і рано чи пізно ми це відвоюємо, повернемо це собі. І в Москві це свідомо розуміють, вони знають історію, вони знають, як розпадалася Радянська імперія. Їх завдання досить інше. Їх завдання фактично повернутися до часів Холодної війни. Будь-яке до 80-х років, коли вони контролювали половину Європи. І ось про це вони постійно говорять, коли мають на увазі першу причину війни або ультиматум Путіна в грудні 21-го року. З того часу нічого не змінилося, мета не змінилася. І будь-яке припинення вогню в будь-якому вигляді фактично ставить хрест на цій головній їх меті.
Тому, розуміючи це, можна сказати, що це все от тимчасове перемир'я, припинення вогню там по портах або припинення по бити там повітряне перемир'я. Це все, ну як англомовні партнери говорять bullshit, так і тут можна сказати, що це все сотрясіння повітря. За цим нічого не стоїть і воно нічого взагалі не змінить. І ми це повинні усвідомлювати. І ми повинні, виходячи з цього розуміння, робити наші плани і нашу стратегію.
Добре, перейдімо до інших питань. Якщо говорити про Росію, то Трамп, ймовірно, може запровадити цього тижня нові обмеження щодо російського тіньового флоту, яким вона тарабанить нафту в обхід санкцій в різні країни. Чи є добрим доповненням до цих санкцій ще й українська тактика відновлення ударів по російських нафтопереробних заводах, ну і нафтобазах, але це радше трохи не той напрямок, не те завдання. Йдеться про ворожу логістику здебільшого. Позаяк ми зараз бачимо доволі складну ситуацію на паливному ринку в Росії. Ціни значно зросли, вони перевищують ціни в тих країнах, які не мають своєї нафти і нафтопереробки. Це перший фактор. І Росія зараз взагалі не продає за кордон бензини і солярки. Ну і скоротилось виробництво теж.
Я мав, здається, 2 дні тому розмову, таку приватну розмову з нашими французькими партнерами, і вони так само задавали це питання, а в чому криється наша перемога? Тобто шляхи до перемоги. Я пояснював їм, що за 2-3 тижні це неможливо. Це гра вдовгу, абсолютно вдовгу. І розуміючи, що це війна технологічна, це вже війна на виснаження, це війна ресурсна. Перемога України, окрім там досить креативних варіантів, якщо дивимося прямо, це війна враження спроможності Російської імперії всередині. Це удари по воєнним виробництвам, це удари по нафтоперегонним заводам, те, що дає можливість наповнювати бюджет і фінансувати. Безумовно, без цього виграти цю війну взагалі неможливо. Не чіпати НПЗ, не чіпати нафтопроводи – це шлях до поразки і знищення України. Таким чином. І ми маємо це запроваджувати і не маємо бити щодня, бо інакше нам буде дуже важко. Якщо ми говоримо по так званий тіньовий флот, ну це добре, що Трамп там може запровадити якісь санкції, але те, що ми бачимо зараз, а зараз під санкціями, здається, вже 400 кораблів, 400 танкерів.
Ну так, під різними країнами різних конфігурацій.
А Росія з різними країнами середньо 400 танкерів. Але суттєвого впливу воно не дає, бо тіньовий флот Росії зараз перевозить близько 30% нафти Росії по всьому світу. І я нагадаю, здається, місяць тому Естонія намагалася зупинити в Балтійському морі один з таких тіньових танкерів, що фактично привело до воєнного конфлікту з Росією, яка прикривала цей тіньовий танкер за рахунок своєї воєнної авіації. Ну і естонців, і це зрозуміло, більше ні на що не вистачило, ніж відпустити цей тіньовий танкер з цієї нафти. Якщо ми хочемо, і наші партнери хочуть їх обмежити, окрім воєнних ударів, потрібно вводити санкції не тільки на танкери, а починати вводити санкції на порти, які обслуговують ці танкери. Бо умовно довести нафту з Балтійського моря або з Новоросійська до тої ж Індії, а нагадаю, нафтопроводів прямих там немає між Росією і Індією, тобто тільки танкери, без зупинок в портах Африки, Азії практично неможливо. Практично і технічно неможливо. Відповідно, вже зараз потрібно розробляти історію, коли будуть накладатися санкції на ті порти, які обслуговують тіньовий флот. Умовна Касабланка, умовний Дубай і багато інших. Як тільки перших два порти потраплять під санкції, європейські, американські, всі інші порти автоматично зупинять обслуговування тіньового танкеру. І фактично це без воєнного враження, це зупинка взагалі тіньового флоту Росії. От коли це почнеться історія, тоді можемо сказати, що ми зробили великий шлях, великий крок вперед в санкційній політиці. До цього це фактично, я б назвав, ми тупцюємося на місці.
В Польщі якраз до іншої теми проходить, триває точніше, інаугурація нового президента. Кароль Навроцький обіймає посаду. І виникає чимало запитань, що буде далі. Навроцький доволі специфічна фігура польського політикуму, позаяк він не має якогось великого досвіду в державному управлінні і спеціалізується на питаннях історії, і для нас це, мабуть, радше мінус.
На специфічних питаннях історії, у мене дуже специфічний погляд на історію, такий суб'єктивний, я б сказав.
Ну, дивіться, це польський погляд на історію, вони мають на це право. Інше питання, як нам на це реагувати і чи не стає це першим в наших відносинах. Оце не здорово.
Я думаю, трошки інакше, воно буде не мати великий вплив на Україну. Фактично потрібно розуміти, що за Навроцьким, до речі, так само, як за Дудою, стоїть Качинський. Дуже талановитий, іноді, я би сказав, геніальний польський політик.
Отак.
І всі дії, які реалізують правий сектор, праве крило польської політики, до якої відноситься і Дуда, і Навроцький, він керувався Качинським. Чи розуміє Качинський загрозу від Росії? Безумовно розуміє.
Чи зацікавлений Качинський як один з головних політиків Польщі допомагати Україні в цій війні? Безумовно. Більше того, що все ж таки польський політикум приватно усвідомлює, наскільки слабка польська армія. Незважаючи на ті нібито 5% ВВП, яке вони втрачають на оборону, фактично польської армії де-факто не існує. Вона паперова. Публічно вам про це ніхто не скаже взагалі, але приватно вони це усвідомлюють. І, відповідно, єдиний шлях убезпечити Польщу від російської агресії – це підтримка України. І ця підтримка буде існувати. Інше питання, що публічно той же Навроцький, той же ПІС, там, Конфедерація і багато інших польських політиків, вони будуть намагатися розмухувати публічно питання України. І зрозуміло чому, бо Польща станом на сьогодні, вони знаходяться в такому собі стані холодної громадянської війни. Вона не активна фаза, вона холодна, поки що політична, між таборами Качинського і Туска. І проблема в тому, що в даному випадку, це вже чергові вибори, вони доводять, що польське суспільство поділено навпіл 50 на 50. І після обрання Навроцького вони знов занурилися в досить довгий період передвиборчої боротьби. Незважаючи на те, що наступні вибори будуть аж через 2 роки, от після того, як Навроцького обрали, вони знову занурилися в передвиборчу боротьбу і передвиборчу кампанію, дуже довгу і виснажливу. І, звісно, як будь-які політики, вони будуть намагатися розігрувати українську карту. І нам це буде не подобатися, нам це буде дуже дошкуляти. Але всередині, на приватних контактах, вони все ж таки, незважаючи на свою публічну риторику, на те, що вони будуть розпалювати історичне питання, будуть розпалювати питання українських біженців, будуть пестувати оце своє польську шляхетність і нахабність. До речі, зверніть увагу, що поляки за останні 10 років посварилися зі всіма сусідами, без виключення, на історичних питаннях. Виключень фактично немає.
Ну, є такий момент.
Така собі польська...
<laughs>
Це така польська політика.
Але ви дивіться, просто якщо зайти в будь-яку польську книгарню, це дуже показовий приклад, або місце, де продають газети, то література історична, або там видання історичні, це буде просто величезна частка. Це культ. Нам би такого.
О, це ж не тільки Польща. А я нещодавно в черговий раз був у Лондоні і заходив знову ж в лондонські великі книгарні. Там 50% книг – це історичні.
Будь-які дослідження будь-якого періоду, неважливо, чи це Британія, багато досліджень по Франції, по Європі, по Африці історичних. І коли я йшов повз цих книг, от мене заздрість брала. Я хотів би, щоб у нас в Україні половина наших книг, там книгарня є, в інших книгарнях половина з них було це дослідження історичних питань, в першу чергу України.
Дякую. Дякую вам за відповідь. Олег Дунда, народний депутат, з нами був на зв'язку.